Ютуб насправді досить паскудне місце. Багато насилля й жахливих речей викладаються на платформу, де їх може переглянути увесь світ. Але є окремий канал з кількома мільйонами підписників, і усі його відео містять травми та побиття людей, а деяких навіть з'їдають заживо хижі тварини і людоїди. Це огидно. Як і чому цей ютубер знімає ці події замість того, щоб допомогти людям у небезпеці? Як він знову і знову знаходить людей у цих смертельних ситуаціях? І як Ютуб ніколи не видаляє його відео? Ці питання кружляли в моїй голові з тих пір, як він торкнувся мого життя. Я повинен визнати, що дивився багато його відео, але я впевнений, що деякі люди намагалися затягти його до суду. Він явно садист, але я думаю, що будь-кому буде соромно отримувати таке щастя від страждань інших людей. Найдивніше, однак, те, що деякі люди, яких він знімає, виживають після усіх травм і надалі потрапляють у його нові відео. Якщо вони продовжуватимуть виживати, то зніматимуться в наступних його відео, тому деякі люди вважають, що всі вони актори і все сплановано. Мені, однак, у це щось не надто віриться, особливо враховуючи те, що трапилося зі мною кілька місяців тому. Я живу один. Одного разу я був у своєму гаражі сам, і щось важке впало мені на голову. Я відключився на декілька хвилин. Я вирушив до лікарні, і зі мною все було добре. Але коли наступного дня я зайшов на YouTube, я побачив відео з великою кількістю переглядів, у якому мене вдарили по голові молотком у моєму ж гаражі. У гаражі не було нікого, хто міг би мене знімати, і у мене вдома немає камер. Це точно не те, що мені коли-небудь кортіло побачити на YouTube. Але той хлопець, той, що виклав ці відео, як в біса він мене знайшов? Згодом я почав потрапляти у дедалі небезпечніші ситуації, але мені завжди щастило вижити. У кожному випадку опісля на YouTube з'являлося нове відео зі мною у тих самих обставинах, і я просто знаю, що мене записує той самий хлопець. Я ніколи в житті його не бачив, тільки його жахливі відео.
Я намагався зв'язатися з ним і сказати йому, що незалежно від того, як йому вдалося мене зняти, він понесе наслідки. Неодноразово я погрожував звернутися до поліції та судитися з ним. Він таки не відповів. Але я вирішив зв'язатися з іншою його жертвою – Джоелем, якого цей хлопець багато разів знімав. На своєму робочому місці Джоел взагалі став посміховиськом через усі ті безглузді відео. Джоел сказав мені, що він не знає, як цьому хлопцеві вдалося записати його стільки разів, і що він завжди був впевнений, що був наодинці під час усіх цих інцидентів. Джоел мав справу з ним близько року, і він сказав мені, що ніколи не був незграбною людиною до того, як усе це почалося. Це якесь прокляття. Коли когось обирають, всі їхні нещастя завжди траплятимуться через цього ютубера. Та потім сталося найгірше. Це було ще одне відео з Джоелом. Він потрапив у ДТП із купою диму, розбитим склом і вибухами. Це було настільки жахливо, що я не можу вдаватися в деталі. Після цього я щодня боявся того, що зі мною буде. Зрештою, я побачив його у себе вдома. Я посковзнувся на калюжі води на підлозі кухні, а коли підвів очі, побачив, що він стояв із камерою і усміхався мені. Я кричав йому, щоб він вийшов і припинив мене мучити. Він побіг нагору, але, перевіривши кожну кімнату, я зрозумів, що він зник. Але, як ви вже здогадалися, наступного дня я побачив відео зі своїм падінням на Ютубі. До цього дня я відчуваю глибокий страх. Він завжди дивиться і завжди записує. Я не знаю, що робити. Якщо він обирає вас, то ви тепер об'єкт, і вам доведеться жити з його присутністю, що постійно витатиме навколо вас. Нещастя в моєму житті стають дедалі гіршими. День у день моє життя знаходиться під усе більшою загрозою. Я не знаю, як це виправити, але я пишу це як попередження для всіх вас. Остерігайтеся оператора. Якщо ви коли-небудь побачите відео, на якому хтось постраждав, будьте певні, що це через нього. Ви ж не можете бути впевнені, що не станете наступними.